На прес-конференції з начальником Лубенського відділу міліції Олександром Власенком було обговорено кілька важливих питань, що стосувались роботи правоохоронних органів. На даний час працівниками міліції ведеться активна профілактична робота з попередження правопорушень. Стосовно поширених видів злочинів, Олександр Власенко звернувся до водіїв автомобілів, які залишають свої авто біля барів та будинків. Для злочинців є великою спокусою розбити вікно та забрати з салону авто цінні речі, такі як одяг, мобільні телефони, ноутбуки та гроші. Окрім цього, з настанням весни збільшується кількість заяв про дачні крадіжки. Начальник міліції порадив дачникам об'єднуватись в кооперативи та наймати охорону. Також начальник Лубенського відділу міліції розповів, що за підтримки органів місцевого самоврядування містом встановлюються камери відеоспостереження, які допомагають правоохоронцям у розкритті певних злочинів, але поки що цих камер недостатньо.
Хотілося б ще, звісно, щоб е, е, так називаємо комерційні структури, які в місті дуже багато, аптеки, е, бари, магазини, інші там фірми, контори, встановлювали ці відеокамери у себе з метою ж, опять же, забезпечення своєї охорони. І те же саме, коли рядом буде поруч вчинятися злочин, ми ж потім можемо його скористатися. І бажано, щоб ці відеокамери були певного качества, а не такого, аби поставити ради того, що він був.
Гострою проблемою залишаються випадки шахрайства. Серед них можна виділити шахрайство стосовно осіб похилого віку, коли злочинці під виглядом працівників Ж К Х, соціальної служби, представника якоїсь компанії входять у довіру до стареньких і відбирають в них останні гроші. Телефонне шахрайство також дуже розповсюджене. У таких випадках Олександр Власенко радить одразу телефонувати до міліції, щоб вони перевірили правдивість інформації, або ж до самої людини, за яку нібито необхідно заплатити гроші. Також трапляються випадки, коли шахраї беруть у своїх знайомих цінні речі, такі як мобільні телефони, ноутбук та інше, і не повертають. Тому міліція рекомендує громадянам не давати цінних речей малознайомим людям або тим, хто знаходиться у тяжкому фінансовому становищі. Також Олександр Власенко повідомив про крадіжку, яка сталася біля станції Тарнавщина, де зі старої колії, що вже більш не експлуатується, було викрадено сто шістдесят два метри залізничних рейок на суму близько вісімдесяти трьох тисяч гривень. За даним фактом порушена кримінальна справа, і міліція звертається до всіх жителів Лубенщини з проханням повідомити до міськвідділу міліції будь-яку інформацію стосовно даної справи. Окрім цього, було повідомлено про розкриття кількох резонансних злочинів. За словами Олександра Власенка, на даний час вдається утримувати рівень злочинності в місті, але існує проблема з нестачею кваліфікованих спеціалістів та необхідного фінансування. Працівнику міліції доводиться поєднувати в одній посаді різні напрямки обов'язків. Ненормований графік роботи для працівників правоохоронних органів є звичною справою.
Дуже сложно об'яснити людям, які мають сім'ї, дітей і проче, проче, отак робити, а по-другому не виходить. Особливо служб, які касаються розкриття злочинів. Якщо там є у нас ряд певних технічних служб, Які, ну, можуть собі зробити роботу в шість часов сім, то остальні служби не можуть собі дозволити працювати там типу, зоні робочого часу. Тому що спочатку поїхав він десь в район, тобто участковий, в один кінець. Потім привіз людей по якомусь питанню до слідчого, привіз. Опять же, треба транспорт, дуже кошти на це все, по якомусь питанню, яке ж опять же, тут же друга команда, і не їде опять же тут на район. І так це круглосуточно.
Відповідаючи на запитання журналістів щодо вчинення фактів фізичного насильства до підозрюваних, начальник Лубенського відділу міліції відповів так: якщо факт насильства буде доведено, працівника міліції не спасе ніщо, він піде або з роботи, або до в'язниці. Олександр Назарець, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».